Як вони вдивлялися в небо, коли Ісус віддалявся від них, то з'явилися два мужі в білих одежах і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте, вдивляючись в небо? Ісус, котрий був вознесений в небо, прийде так само, як ви бачили, коли Він відходив на небо». Чи ми вдивляємося в небо, а якщо вдивляємося, то чи з прагненням і очікуванням того, що Господь повернеться? Звичайно ж. Молимося, говорячи «Мараната, прийди, Господи Ісусе!» В символі віри визнаємо, що Він воскрес з мертвих третього дня і вознісся на небеса, і прийде зі славою судити живих і мертвих. Устами визнаємо, але чи в серці віруємо? Якою є наша віра і чим для нас є сьогоднішня урочистість? Про що вона говорить? Чи тільки про те, що тоді сталося в Єрусалимі, на Оливній горі, на 40-й день після Воскресіння Христа, чи про щось більше? Власне, про ту батьківщину в небі. І де вона? І яка вона є? І чи ми прагнемо колись там бути разом з Христом? Ким ми є? І яка наша доля, яке наше покликання? Євангеліст Лука звертається до Теофіла. Теофіл – це може бути кожен з нас, тобто Теос – Бог, і Філіо – той, котрий любить Бога. Якщо любимо Бога, то маємо пізнати того, кого любимо. Бо як можна любити того, кого не знаємо? Слово Боже говорить, що Бог дуже добре знає кожного з нас. Історію нашого життя, пошуків, страждань, падінь, осягнень. І радістю сповнюється серце нашого Небесного Отця, коли ми шукаємо Його, коли прагнемо зустрічі з Ним. Бо ж ми не знаємо, який Він, яким Він є. Але знаємо добре. В Слові Божому сказано, що єдинородний Син Його об'явив. Ісус Христос об'явив нам Отця. Він показав себе живим після всіх страждань, як говорить книга Діянь Апостолів, з багатьма доказами, з'являючись учням своїм. І говорив їм про все, що стосується Божого Царства. І заповідаючи їм все, що мають чинити, щоб самим потрапити в це Боже Царство і інших привести. І знаємо, що апостоли виконали завдання свого вчителя, пішли по всьому світу, провіщаючи цю добру новину.
Про дар вічного життя, про дар спасіння, про небесне царство. Ісус так їм наказав: будьте моїми свідками, не тільки в Єрусалимі, по всій Юдеї, по Самарії, мало того, аж до краю землі. Бо учням здавалося, що їх вчитель прийшов для того, щоб відновити царство Ізраїля, щоб повернути все так, як було, може, за часів царя Давида. Бо так і питали свого вчителя, говорячи: Господи, чи не зараз відновлюєш це царство, чи не тепер? Як це має статися і що має бути? Ось ви свідки всього цього. Апостоли були свідками всіх чудес, які вчинив Ісус. Апостоли були свідками того, що Він їм наказав. Апостоли були свідками, свідками є й ми. Бо прийняли це свідоцтво учнів Христових. Прийняли і ним живемо. Тому також живемо тією надією, що так, як в їхньому житті виконалося те слово, то подібним способом воно виконується і в нашому житті. Яким чином? Так, як пише про це Павло Апостол до Ефесян, говорячи: «Отець слави нехай дасть вам духа мудрості і об'явлення для його пізнання». Сам Ісус ще перед своєю смертю, потішаючи своїх учнів, говорить: «Відійду від вас, і навіть це добре буде для вас, бо інакше Дух Святий не прийде, не прийде інший утішитель. Бо тим першим утішителем є сам Господь, який прийшов, щоб витерти кожну сльозу, щоб співстраждати з кожним, щоб взяти на себе гріхи кожного. Відходить до Отця і заповідає той дар Духа Святого, Духа мудрості і об'явлення, щоб просвітити очі наших сердець, щоб ми побачили історію нашого життя в світлі Божої правди, щоб мали відвагу, звертаючись до Бога, казати: «Отче Небесний, Авва, Татусю, бо так навчив нас Господь, бо так промовляє в серцях наших Дух Святий», щоб розпізнали наше покликання. Бо в кожного воно є особливе покликання відкривати в своєму житті той дар Божого синівства. Якою є ця надія Його покликання, яке багатство Його слави, яка неосяжна велич Його сили в нас.
Тому, наповнений цією силою, Павло Апостол мав відвагу сказати: «Все можу в Христі, який мене зміцнює». Все можу. Без Христа, без Його допомоги нічого доброго чинити не можу. І це та правда. Це та правда, яку маємо прийняти. Те, що є наше, то тільки наші гріхи, наші немочі, наша невірність. Але Бог вірний завжди. Павло Апостол говорить: все підкорив під його ноги, поставив його над усім, як голову церкви. А ми, як тіло Христове, складаємо ту церкву, кожен в особливий спосіб. Він голова, ми члени цього тіла. Становимо єдність. Але добре знаємо, що злий дух, противник Бога, хоче роз'єднати нас, поділити, засмутити, погасити в нас силу того Духа Святого, Його полум'я, забрати в нас той дар вічного життя. Тож наново звертаємося до нашого Господа, до голови нашого тіла, просячи Його: Господи, не залишай нас сиротами тут на землі. Дій в своїй церкві через свого Святого Духа, допоможи нам відкривати ту правду про нас самих і про нашу батьківщину в небі. Відкривати ту правду, ким насправді є і ким маємо бути. Бо Павло Апостол говорить, ми вже є Божими дітьми, але ще не об'явилося, ким будемо в вічності, бо там побачимо Бога таким, яким Він є. Тут на землі пізнаємо Його через Його Слово, через свідоцтво тих очевидців, котрі були разом з Ісусом від моменту покликання над озером Галілейським або в інших місцях, де їх знайшов Ісус, і до того моменту, коли, можна сказати, попрощалися з Ним в момент Вознесіння. Фізично більше не бачили Ісуса, але кожного дня зустрічалися з Ним на молитві, в читанні Слова Божого, в кожній людині, котра потребувала їхньої допомоги, бо тоді прийшов Дух Святий і пригадав слова Христа: «Все, що зробите одному з цих найменших, зробите для мене». Тож просімо, щоб Божий Дух допомагав нам наслідувати нашого Господа, щоб ми, вдивляючись в небо і очікуючи Його пришестя в славі, були готові на цей день, бо Він обов'язково прийде, бо знаємо, що кожне Боже Слово здійснюється, кожна Божа обітниця виконується в нашому житті. Тільки щоб ми були гідні цієї обітниці і достойні її прийняти.